У невеликому містечку жив майстер. Він створював найкрасивіший посуд у всій окрузі. Люди приходили здалеку, щоб побачити, як його руки перетворюють звичайну глину на щось особливе. Одного разу він зробив дві чашки. Одну з простої глини, теплу, трохи шорстку на дотик, а іншу з дорогого кришталю, прозору й блискучу, як крапля води. Коли майстер поставив їх поруч, кришталева чашка запишалася. Вона глянула на глиняну і сказала:
Хм, подивися на себе, ти така негарна. Хіба тебе можна показувати людям?
Глиняна чашка зітхнула і тихо відповіла: Ми обидві народжені з одних рук майстра. Ти ловиш світло, а я, я зберігаю тепло. Минув час. Якось до майстра прийшов подорожній і попросив налити чай у гарну кришталеву чашку. Майстер налив гарячий напій, і чаша одразу тріснула. Тоді він узяв глиняну чашку і налив у неї чай. Гість зробив ковток і посміхнувся. Тепло чашки зігрівало його руки. Майстер сумно глянув на уламки кришталю і тихо промовив: Не все, ой, не все, що гарне, приносить користь і дарує справжню радість. І відтоді він казав своїм учням: Не шукай досконалості у зовнішності, бо справжня краса живе всередині. Ця притча про нас, людей. Сьогодні світ надто гучно рекламує зовнішню красу, забуваючи про те, що насправді цінне. Красива людина не та, що блищить зовні, а та, що вміє співчувати, дарує тепло і має серце повне доброти. Поки одні змагаються за зовнішній блиск, інші тихо роблять добро. І саме вони наповнюють цей світ теплом. З вами був канал Палітра Життя.